Всім привіт, я радий вас вітати на новому випуску по карпаркінгу. З вами я, Арчі, і сьогодні ми зробимо максимальну копію поліцейського вініла в карпаркінг на поліцейську машину України. І так, погнали. Ну а перше, що нам потрібно зробити, це підібрати максимально схожу машину в карпаркінг, яка є е, поліцейською машиною України. Тому що, е, наприклад, Mitsubishi або Toyota Prius тут немає, або Toyota Corolla, да і в принципі Renault Duster і так далі, які в нас є машини в поліції в Україні, їх в карпаркінгу, на жаль, немає, тому потрібно зараз вибрати максимально схожу машину. Так, давайте дивитися, що в нас є. Я думаю, е, будемо дивитися універсали якісь схожі на Mitsubishi і Range Rover. Е, Перша така, але я думаю, він не дуже підходить для цієї цілі. Або на Prius. Ну, Audi, в принципі, можна було б, але вона мені теж не дуже. Якщо є щось схоже. От, до речі, оцей Range Rover, він максимально такий в карпаркінгу, як на мене, наближений до Mitsubishi. Але все рівно не то, це більш просто такі Range Rover є в американської поліції. Ну і якось, я думаю, буде не то, але якщо ми нічого кращого не знайдемо, то ми візьмемо, скоріш всього, її. Так, ну далі у нас якийсь сплошний J D M іде насправді. І я думаю, що тут далі нічого такого вже не буде. Хоча стоп. Е, стоп, де це, де це, де це? Оця машинка доволі схожа на Prius, але ну все рівно не то, не то, не то. Тому йдемо далі. Так, тут я вже нічого не бачу схожого на, насправді. Тому давайте підемо трошки вище. Може, там щось є десь тут, наприклад. Може щось бути. Е, Так, ну насправді я нічого такого не бачу цікавого поки що. Напевно, ми все-таки візьмемо той Range Rover, але зараз ще подивимося до кінця, може, все-таки щось знайдемо. Е, джип, але він. Ну, до речі, як ви дивитесь на те, щоб взяти цей джип? Е, я думаю, будемо вибирати між тим Range Rover і цим джипом. Да, тому що більше нічого в нас такого немає. Я б насправді взяв оцей джип, тому що він мені більше схожий на Mitsubishi і він мені більше подобається, тому давайте все-таки візьмемо його. І так, ну я думаю, прокачаємо його зразу на тисячу шістсот сил. Так, погнали. Диски, все купуємо, купуємо, купуємо. Е, так, турбонадувчик нам треба купити. Так, ось він у нас. А, я зрозумів, так. Е, тоді все, ми все скупили. Так, тепер давайте перейдемо до самого вініла. Для початку, що нам потрібно зробити, це перекрасити саму машину в білий колір, але я думаю, ми зробимо матовий білий такий. Е, так.
Ось, ось, ось так основний. Основний, так, все, я думаю, такий буде ідеальне. І зробимо чорні, не, не тоновані зовсім, але чорні вікна у нас, у нашої машини. Так, тепер, я думаю, диски зробимо сірі такі, е, максимально підходящі. І, до речі, можна флажок України поставити. Прапорець такий. Так, де це він у нас? Україна, ось. І, і диски візьмемо максимально схожі у нас. М, так. Якісь, напевне, ось типу таких ми її візьмемо. Чи такі, не знаю. Ну, я б взяв м, отакі, тому що вони мені більше схожі, більше підходять, як на мене, сюди. Так, тому зробимо чуть більше колесика у нашої машинки. Десь приблизно такі. І наступним кроком нам треба поставити проблисковий маячок. І в даному випадку ми візьмемо самий звичайний. Так, подивимося, чи тут є щось схоже на українське. Давайте, ну, я думаю, тут більш такі американські всі європейські варіанти цих кінгурятників. Тому ми поставимо чисту мігалочку і можна стробоскопіки поставити. Хоча в справжніх машинах їх нема, але я думаю, вони тут не завадять. І давайте почнемо з капота. В інтернеті я для себе відкрив на комп'ютері фото на справжньої поліцейської машини і буду дивитися як зразок звідси. І в нас на капоті є ось такі зараз вініли. У нас е, дві жовті полоски по бокам. Зараз ми їх зробимо. Так, беремо ось так от і звужуємо, звужуємо, звужуємо. Давай. Не хоче звужуватися нормально. Давайте ось так, да, зробимо. Десь отакі полосочки. І розмістимо їх приблизно, напевно, десь ось так. І наступну полосочку ми розмістимо десь ось так, в принципі. Але ні, чуть далі. Тоді і цю треба буде зробити чуть далі, тому що буде несиметрично. Угу. Так, ставимо цю і чуть-чуть підсуваємо ось цю. Десь, наприклад, ось так от буде норм. Я думаю, і далі в нас є така штука. Получається, синього кольору. Я думаю, яку б фігурку краще взяти, зараз подивлюся, тому що вона там якби прямокутна, але не зовсім прямокутна, більш у неї края круглі. Е, але тут такої фігури я не бачу, не наблюдаю, тому ми зараз зробимо квадрат і щось там будемо вже думати з квадратом. Напевно, навіть зробимо ось так, от дивіться. Ми беремо ось цей квадратик, красимо його зразу в такий темно-синій колір, який в нас є там. І робимо його десь приблизно зараз за допомогою цієї штуки зроблю.
Десь приблизно ось так. Ні, це вже буде великий, широкий точніше. І десь приблизно ось так от ми його зробимо, напевне. І зараз покажу, що зробимо далі. Ну а далі я тут бачу, у нас є ось такі детальки, які нам дуже якраз таки підходять сюди. Зараз ми зробимо. Я думаю, ви вже зрозуміли, що я хочу зробити. Так, десь їх чуть в ширину ось так от зробимо і трішки меншими. Тепер ми їх, напевне, десь, ну ось так от повертаємо. Зараз приблизити треба. Е, так, ну я не знаю, чи воно буде десь ось так. Блін, ну все одно не те виходить, що я хотів. Але якщо зробити, наприклад, наприклад, ось так якось. Блін, ну зовсім не те виходить, насправді. Зараз я подумаю, що з цим робити. Так, я вирішив попробувати зробити зовсім іншим способом. Беремо ось цю штучку, ось таку, і її сплюснемо зараз, щоб вона у нас була більш такої видовженої форми. Так, ось так. Трішки меншою її зробимо. Ну, напевно, десь... Слухайте, а це виходить прям так, як я і хотів. Так, десь, напевно, її аж ось так зробимо. Меншу трішки. Чи навіть більшу. Так, ну десь ось так от, напевне. Навіть трішки менше. Зараз ми її... Е... Так, ні-ні-ні. Не то. Е... Ага, ось так, напевне, зробимо ми її. Е... І ось так. В принципі, а тепер просто сюди наклеїмо квадратик зверху. Так, розтягуємо наш квадрат. Ось так. А ні, трошки вилажу вже. Ось так виходить, що... Ой, а що це я з ним зробив? Блін. Ой, так, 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 так. Ми його ось так от робимо. Е, тепер розширяємо. Ось так от і вздовж витягуємо його, чуть треба зробити меншими. Е, я думаю, оці такі е, маленькі прогалини заклеїмо просто всякими маленькими паличками, а так, в принципі, все готово більш-менш. І ось так круто у нас виходить, я думаю. І тут є в нас е, посередині на цьому е, такої, такому прямокутничку е, в нас виходить, що синьому ось така сіра зірочка і герб виходить. Ну, я буду замість герба буду таку зірочку використовувати, тому що герб тут робити я заморочусь, насправді. Я скажу вам чесно, я не хочу його робити просто. Тому буду використовувати ось таку зірочку. Зараз тільки треба підібрати масштаби. Десь... Десь отак, отак от, напевно, я не знаю.
Чуть її витягнемо вширь. Ось так от. Блін. І. Да що ж таке? Ну, десь, напевно, ось так от буде так, але ні, щось не то виходить. Тому зараз трошки переробимо, може і сам герб зробимо, а не зірочку все-таки, тому що щось не те все-таки виходить. Так, я гляну, як воно там є насправді, тому е, я зараз е, предлагаю не морочитися з цим, тому що це буде робити складно і довго, а зробити базову таку цю розкраску, скажімо так, і а потім вже перейдемо до таких мілких деталей та всяких штучок. Тому зараз робимо всі надписи, всю цю розкраску, а тоді вже перейдемо до цих. Так, пишемо тут, у нас є посередині надпись «Поліція». І вона у нас чорного кольору. Ми зараз її сюди поставимо ось так от. Зробимо трішки меншою, ось так десь. Потім зробимо її більш жирнішою. І, напевно, ось так. Ну, блін, все одно щось не те виходить. Може є шрифт якийсь нормальний, щоб це написати, але шрифти тут ні, я не бачу. Ну, такий нічого не міняється. Такий теж ні. Може такий, ні. М-м, такий точно ні. Ну, в принципі, нічого не міняється, тому я з цим нічого не зроблю. Вона у нас буде ось такою. Ця надпис не дуже жирною. Але, в принципі, нічого страшного. І так, поїхали до бічних сторін. Так, ззаду у нас є така фігнюшка, де просто синій е, прямокутничок, і там написано номер нашої поліції, тобто сто два. Так, давайте зробимо цей прямокутничок ось такий до задньої фари. І напишемо номер далі. Так, вона у нас над фарою виходить, що. Да, десь отак от. Ми її зробимо. Давайте тоді зробимо десь ось так її, напевне. Раз вона у нас так буде дивитися, це краще. І е, так, значить, робимо її ось так от. І пишемо номер поліції тут. Ой, так, зараз, блін. Що я зробив? Твором пополам я зробив все-таки цю розкраску. І зараз ми тут напишемо номер сто два. Білим кольором і тут, значить, так, пишемо сто два. Е, і красимо його в білий. І зараз його треба на цей трикутничок помістити. Значить, ага, меншим чуть зробимо його. Ось так приблизно десь, да. Ну да, десь ось так, напевно, приблизно зробимо. І далі в нас іде... Давайте, хоча ні, давайте на... зараз насамперед скопіюємо це все діло на іншу сторону, щоб потім було легше. Ой, а я не те зробив, я забув скопіювати. Да, звісно, як завжди. Е, так, давайте зараз повернемо, як воно було тут, і скопіюємо зараз це все діло. Так, давайте копіювати і поїхали на ту сторону робити також.
На цій стороні все робимо ідентично. Тут вже буде легше, тому що у нас є скопійований зразок. Так, ставимо його ось так от і е, беремо, копіюємо текст також. Е, так, він у нас щось не скопіювався, я ж нажимав кнопку цей раз. Е, так, копіюємо його і переносимо на цю сторону. Також перевертаємо його, щоб він був нормальний, а не перевернутий. І все з цієї сторони в нас теж готово все. Ну а далі в нас йдуть такі сині-жовті полоски, які йдуть з цього значка зверху і аж до переднього колеса. І перший у нас іде жовта. Е, так, ми її зараз зробимо е, чуть вущою, чуть тоншою. Так, не, не те роблю. Ось, ось цей знак. Так, робимо його чуть вущою. І виходить, що ставимо ось так. Десь, ну, це кривовато, зараз зроблю його рівніше. Десь, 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 десь. Блін, як би його так нормально, не криво поставити, навіть не знаю. Так. Напевно, краще було б зробити для початку ці полоски, а потім робити вже цей значок сто два, тому що в такому випадку не було б ось так от, дивіться, зараз вам покажу в цьому місці, не в цьому. Ось тут, а там, де двері, ручка дверей, у нас виходить, що білий колір є. І це виходить не дуже красиво, а так би він просто був би цей жовтий під, під нашим значком, і було б все чудово, але не в цьому випадку, так сказати. Знайшов вихід із цієї ситуації, і щоб це не виглядало халтурно, ми візьмемо ось, а ні, не цей, ось цей значок, і просто його зробимо чуть-чуть витягнувшим, чуть-чуть довшим. І, в принципі, все, вся проблема вирішена. Зараз ми його зробимо тільки так, тут чуть влазить, але нічого страшного, тому що тут буде зараз синя полоска. Так, погнали далі робити тоді вініл. Так, значить, що ми робимо далі? А далі ми просто копіюємо ось цю полосочку і ложимо її також на низ, щоб це було вона як будто продовження цієї полосочки. І витягнемо її до переднього колеса. Так, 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 так. Десь ось так. І трішки тут підрівняємо, щоб воно не виглядало, опять же, халтурно. Так, далі що ми робимо? Копіюємо ось цю полоску знову. Далі беремо синій колір, десь ось такий, щоб був схожий. І робимо також, але її вже трішки коротшою тут, щоб в нас, в нас не вилазило на жовтий колір. Це все діло так. Ну, десь, напевно, ось так. Так, ні, навіть ще коротше треба. Е, ну, десь, я думаю, ось так от буде нормально. Ще чуть-чуть коротшим, буквально зробимо її. Все, ось так буде норм, я думаю. І далі ми копіюємо вже синю полосочку нашу і ставимо її на низ. Так, ось так, щоб тут вигляділо воно нормально. І розтягуємо її далі. Десь ось так аж. Навіть більше трішки.
Ось так. Ось так буде нормально. І зараз чуть підрівняємо її. Десь ось так. Блін, насправді складно її підрівняти. Дуже доволі складно. Так. О, як собі отак зробити, щоб воно на жовтий не вилазило. Ну, десь ось так, я думаю, буде нормально. В принципі, воно не супер халтурно дивиться, смотриться, тому ось, ось так ми його і залишимо. І ось тут ми робимо такий великий надпис «Поліція». Так, ну це вже занадто великий, ми його чуть зменшимо і чуть розтягнемо, напевне, десь ось так. Я думаю, буде нормально. Так, ну, в принципі, да, в принципі, так буде нормально. Е, тому переходимо вже на іншу сторону. Так, ну а зараз я за кадром в ускореній зйомці зроблю так же само другу сторону. І так само, я думаю, в ускореній зйомці я буду знімати, як я роблю герби, ці всі штуки і так далі. Тому що так це все буде довго, муторно, а так я зекономлю вам час. А потім зробимо номера і, в принципі, вся машина буде готова. До речі, у нас є переможець в конкурсі на цю чотирку. В цьому конкурсі переміг ось цей чувак. Я тебе вітаю, напиши мені, будь ласка, в коментарях дані, Інстаграм, Телеграм, Вайбер, що-небудь, аби я міг з тобою зв'язатися. Ну а наступною ми розіграємо ось таку машинку з таким от зайчиком. Прекрасна хромована машинка. І щоб вам її отримати, вам потрібно всього підписатися на канал, поставити лайк на це відео і написати в коментарі слово «хочу». Ну я ж виберу рандомно одного із вас і дам вам цю прекрасну машинку. Далі я не можу далі продовжити, тому що мені треба було перейти з взломи на свій основний аккаунт. А мій основний аккаунт знаходиться на оригінальному карпаркінгу. Да, якщо що, той відос я знімав на взлом сервері карпаркінгу.
І виходить така ситуація, що я там аккаунта не робив на взломі, вийшов з того аккаунта, удалив взломку і зайшов на, но- на свій основний аккаунт. А потім поняв, що к- якщо я повернусь зараз на взломку, в мене там буде абсолютно нульовий аккаунт. І, е, відповідно, наша машина там не збереглась. Тому, я думаю, ви бачили, що в нас вже вийшло зробити. Так, чуть ми його не завершили, але більшу частину роботи ми, в принципі, зробили. Тому доведеться на цьому моменті захі- закінчити наше відео. Я всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пропонуйте свої ідеї в коментарях. Та не забувайте, що до нового року нам треба добити тисячу підписників. І якщо ми це зробимо, то я проведу самий масштабний розіграш на своєму каналі. Ну а на цьому ми будемо закінчувати відео. Всім удачі і всім пока.